Дорога Церква Христова, дорогі гості, всі, хто сьогодні знайшов час, щоб прибути в Дім Божий, я вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир і благодать нехай всім вам примножиться. Ісус, Твоя кров змиває всякий гріх. О, як люди в цьому світі, як жителі нашого міста, наших околиць і нашої України, і в загальному на планеті Земля втомилися жити в безнадії. Як багато сьогодні людей дали би велику плату, велику ціну, щоби заспокоїти свою душу. Як багато людей хотіли би пожертвувати багато чим, щоби тільки знайти те, що було втрачено там, в Едемі. Втрачені відносини з Богом, втрачену радість з Богом. Одного разу муж Божий Давид у молитві сказав: «Верни мені, Господи, радість спасіння мого». Любі мої, тільки кров, тільки жертва Божого Сина може дати і дає вихід з його лабіринтів життя. Тільки Ісус Христос, Він вказує цей напрямок, як грішнику вийти на новий шлях життя. Тому що Він проголосив Івана Івана 14:6: «Я дорога, я правда і я життя. До Отця не прийде ніхто, якщо не через мене». Сьогодні ти благословенний Богом, тому що ти є в присутності народу Божого, в присутності самого Господа, і ти сьогодні чуєш слово, яке є дороговказом для тебе і показує, як вийти з цих лабіринтів, як отримати прощення, як почати нове життя. Але ти, як слухач, ти створений так Богом, Бог дав, вклав в тебе вибір. Хочеш жити так, як ти живеш? Живи. Але це не життя, це мука. Брат, який говорив переді мною, Павло, він сказав: я думав, що радість буде вже тільки на небі. Але ви знаєте, як ми співаємо псалом згідно Євангелії, що навіть в стражданнях нам любе життя. Тому що ви знаєте оцю пустоту людини.
Ніхто не може заповнити, крім того, хто дав цю душу людині. Душа сама по собі християнка. Душа, вона виривається з цієї клітки, з цієї плоті, коли вона чує клич Божий, душа, вона готова йти в покаянні, душа рветься, а плоть тримає. А плоть тримає. І ви тоді, знаєте, й думаєте, кого? Чи йти мені, і пішов би, і хочеться, яке це щастя мати прощення, бути прощеним, оправданим, а плоть тримає, бо вона тут же диктує тобі умови, а тобі ще завтра треба туди сходити, а тобі треба ще це зробити і так далі. Одного разу до лікаря-психіатра <clears throat> прийшов один пацієнт і каже: слухайте, болить душа, розбите серце, дайте, будь ласка, пораду. Дайте пораду, щоб я заспокоївся. Ви знаєте, цей чоловік вислухав і каже: ви вчасно прийшли до мене. І порада є для вас. Порада чудова, порада унікальна. В наше місто заїхав, каже, циркач, клоун. Я би вам рекомендував, купіть туди квиток і хоча б 2-3 рази сходіть, каже, на його виступ. Він завжди усміхнений, він завжди веселить публіку, і ви заспокоїте свою душу. Цей чоловік подивився на цього лікаря, виходячи з його кабінету, зупинився ще на мить і каже: дякую вам за цю пораду, але цей циркач я сам. Любі мої, ми часто хочемо звертатися, знайти когось таких, щоби дали нам на блюдуці таку пораду, і що ми, прокотнувши цю таблетку, заспокоїлись. Нема. Не надійтесь на князів, на людського сина. Твій вихід, твоя надія є в імені Ісуса Христа. Ось я стою перед вами. Грішник розчавлений, розбитий гріхами. І коли я прочитав на сторінках Євангелії, що в імені Ісуса Христа є надія, є нове життя, є прощення, я поспішив. Хоча плоть моя диктувала мені умови. А колеги, а 90-ті роки, а компанії, а знайомство, як ти проживеш своїх молодих, мені тоді було 22 роки. Але ось там всередині моє серце прагнуло. Я скільки разів казав, я скільки разів приймав рішення, я не буду більше цього робити, я більше не буду так поступати. І мої рішення, моя власна воля і сила вистачало мене на декілька днів, а можливо тижнів. І я потім окунався знову в гріхи, в гріхи і в гріхи.
І ось я прочитав, що є той, хто не просто <clears throat> дає пораду «сходи туди» чи зроби це. Я прочитав про того, який не каже «йди туди», а який каже «прийди до мене». Прийди до мене, і я заспокою тебе. Прийди до мене, і я прощу тебе. Прийди до мене, і я звільню тебе. І я не гаявся часом. Молодий юнак, 22 роки. 3 травня 1992 року на такому служінні я прийняв Ісуса Христа. Я не можу передати вам цієї радості, яку я пережив. Я не знаходжу таких слів, щоб описати те, що відбулося в моєму житті. Но я знаю єдине, вже пройшло 33 роки. З приходом Христа вже більше 2000 років. Але я знаю, і я пересвідчений в цьому, що коли грішник повірить і довіриться Ісусу Христу, Господь простить, Господь підніме, Господь оправдає і скаже: іди. І більше туди не повертайся. Любі мої, місце Писання, яке я хочу читати, книга пророка Єзекіїля, до цього, що вже було читано, <clears throat> будемо сьогодні читати три текста і коротко з вами пороздумуємо. Перше місце – це книга пророка Єзекіїля, 36 розділ, 26 текст. Послухайте уважно. Книга пророка Єзекіїля, 36, 26. Дивіться, що говорить Господь. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Коли ми з вами захворіли, коли є недуг в нашому тілі, ми прекрасно знаємо, куди телефонувати. Ми телефонуємо на швидку. І коли приїжджають лікарі, нас питають, що нас болить. І коли ми кажемо, що нас болить, нас відправляють в те чи інше відділення згідно того, що нас болить. Якщо нас болить серце, то нас не повезуть до стоматолога. Лікарі везуть там до того лікаря, який би міг допомогти. Я розумію, що коли болить нога, ми звертаємось до того лікаря, коли болить зуб, до іншого, коли болить серце, шукаємо кардіолога хорошого. Коли проблема гріха, коли розбита людина, розчавлене серце гріхом, коли докори сумління не дають спокою ні день, ні вночі. Людина хоче заглушити голос совісті різними якимись видами розваг. Глушить, глушить, але нічого не виходить. Це сумління, воно говорить, це індикатор, закладений Богом. І ось Бог відкривається для людей і каже: люди, ви не зможете самі поміняти себе. Люди, ви не зможете зробити цього хірургічного духовного втручання. Ви не зможете поміняти це серце, яке через ті гріхи і беззаконня стало камінним. Знаєте, одного разу <clears throat> Микола Воднєвський, такий автор, <clears throat> він уже давно помер, він написав багато книг. Він одного разу сказав таку фразу, що мавпи ображаються на людей, що ви кажете, що ви від нас походите. Ми ж такого беззаконня, як ви, люди, не чинимо. І це правда. Серце людей огрубіло. Серце людей стало жорстоке. 21 вік, цивілізація, досягнення, прогрес. Подивіться, як деградувало людство. Подивіться, як впали низько люди. Люди за цей зелений папірчик, за клап землі, за кусок цього золота, яке в надрах Богом створено, вони готові нищити один одного. Серце людей огрубіло, серце людей жорстоке. І Бог каже: людино, я прийду до тебе, я зміню тебе, я переображу тебе. І ми з вами прочитали, і Бог каже, і дам вам нове серце, і дам вам нового духа, я це зроблю. Я це зроблю. Сьогодні люди, подібні цьому циркачу, вони натягують на обличчя, так образно скажу, цю маску такого, знаєте, американського окей, американсько-голлівудської такої посмішки і хочуть показати всім оточуючим, що в них все класно, що в них все чудово. Зверху посмішка, а всередині ад, а всередині тривога. І тому тобі потрібно прийти до Ісуса Христа. Тобі потрібно прийти до того, хто по-справжньому змінює. Ні-ні. Релігія, обряди, традиції тебе не зміняють. Вони накладуть тобі ще більше різного тягару. Тобі потрібно вийти звідти. Тобі потрібно зустрітися з живим Ісусом Христом. Той Ісус, який замотаний в плащаниці, Він не змінить тебе. Це не євангельський Ісус. Ісус реальний, Ісус живий. І Він каже, прийди до мене, і я дам тобі нове серце, і я дам тобі нового духа, і я зміню твоє життя.
Ви почули? Можна би було сказати амінь. Достатньо цього. Євангельська істина проголошена, і вибір за тобою, чи ти прийдеш, чи ні. Питання наступне в цій же книзі пророка Єзекіїля, брати мої і сестри, читаємо, як уже було сказано братом Павлом, що ми з вами, не пильнуючи, наше серце, яке Бог зробив плотяним, воно може знову деградувати і повернутися в стан першого стану. А це біда, це проблема. Послухайте, що написано. Книга Єзекіїля, 18 розділ, з 30 по 32 вірш включно. «Тому буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провини на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа, і на що маєте померти, Ізраїлів доми. Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся і живіть». Я би хотів звернути вашу увагу на дуже важливий текст, прочитаний 31. Створіть собі нове серце і духа відновіть в собі. Пам'ятаєте перше місце, яке ми читали? Я дам нове серце. Я викину камінь, дам плотяне. Бог прощає грішника. Бог милує грішника. І тепер, коли ти грішник уже став Божий, коли ти став його дитиною, і ти йдеш певний час за Господом, і якщо ти не пильнуєш, як вже було сказано, твоє серце може знову очерствіти і огрубіти. І тепер Господь каже, дивіться, створіть ви собі. Він не каже уже, а тепер ви створіть нове серце. А що це означає? Зупиніться на ваших дорогах, перегляньте себе в присутності Бога, погляньте в комори свого серця і прийдіть до мене. Тобто Бог каже, тепер осознайте, що ви не праві по відношенню до мене. І Бог дає ці поради. І Він каже, покайтеся. Він каже, відверніться від усіх ваших гріхів. Він говорить, що прийдіть до мене, бо я не бажаю смерті, а я хочу, щоб ви покаялись і щоб жили. Брати мої і сестри, по якій причині, <clears throat> один нюанс хочу, щоб ми <clears throat> побачили, по якій причині наше серце черствіє, наше серце грубіє, чи наше серце знову стає камінним. Післання до євреїв, 12 розділ, 15 текст, хочу з вами прочитати. Євреїв, 12 розділ, 15 текст. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті.
Щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Ви знаєте, сіяння як доброго, так злого, як святого, так грішного. Адже ми живемо серед народу, як Ісая каже, нечистоустого. Ісус Христос, коли молився, Він сказав: я не прошу тебе, Отче, щоб забрав ти їх зо світу, але щоби зберіг їх від злого. Наше серце нам потрібно берегти, тому що сіється навколо нас дуже багато чого. І часто через наші пожадливі очі, через наші вуха, через нашу плоть. Це є ті двері, де сатана починає сіяти в наше нутро. І ось апостол, він підкреслює цю думку в Дусі Святому. Браття, сестри, пильнуйте. Дивіться, це пильнувати. Це стояти на сторожі. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. І він каже, яким чином многії зостаються без Божої благодаті. І він каже, щоб не виріс який гіркий корінь. Чому росте гіркий корінь? Тому що є посів. Посів чогось недоброго, посів гріховного. Приклад наведу. Діти люблять ці приклади, молодь любить, і дорослі люблять ці приклади, як діти. І взагалі Христос прикладами говорив, щоби нам було доступно. Хто із вас бував в тих чи інших лісах, у нас немало росте дубів. І ви знаєте, приходить час, коли на дубі появляються жолуді. Проходить час, коли вони падають з дуба, падають на землю. Проходить час, коли цей жолудь, він пускає коріння і виростає маленьке <clears throat> деревце. І коли ви прогулюєтесь своїми діточками, <clears throat> дитина підійде і так візьме за цю гілку, яка чи пагінець, який вже підріс, ось так схватиться і чуть-чуть прикладе зусилля, <clears throat> ось так буде в руці тримати і буде хизувати і казати: тато, мама, я витягнув дуба. Правду сказав? Дуба витягнув. Ви знаєте, коли тільки початки можна витягнути. Але як пройде рік, пройде два, пройде 5, пройде 10. Ви спостерігали дуб, який виріс за 10 років? Ось тому апостол каже, браття, гіркий корінь, він буде пускати, як павутиння коріння, і він вглубиться у вашому серці так, що ви уже не зможете звідти вибратись. Ця гіркота проросте, заполонить вашу волю, заполонить вашого духа, заполонить ваше серце, ваше життя, і ви будете в кліщах.
Що робити, коли я вже опинився в такому стані? І знаєте, тут ще є одна <clears throat> важлива думка. Дивитися на Божу благодать. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. І ти дивишся на Божу благодать. Сьогодні, якщо є гіркота в твоєму серці, якщо ти став чи стала рабом <clears throat> тих чи інших гріховностей, твоя наружна святість, можливо, виглядає добре, но достеменно глибину твого духа, комори сердець знає Господь. І Бог не дарма посилає це слово. Тому що Бог не може змиритися з тим, що є в твоєму житті не так. Бог ніколи не закриє свої святі очі на одне те, що є гріховне і яким ти смакуєш, і як цей блудний син цими стручками наповнюєш свого нутра. І Бог каже, зупинись сьогодні, подивись на мою благодать. Я живий, я реальний Бог. Бог сьогодні до грішника промовляє, до мене прийди, я дам тобі нове серце, поміняю, камінь не викину, <clears throat> дам плотяне, дам нового духа до тих, які вже йдуть за Господом певний час, які являються членами церкви, тіла Христового, дітьми Божими. Якщо ви не попильнували, Господь каже, створіть в собі, покайтесь, наверніться, і я прийму рішення, вибір за вами. Якщо ви сьогодні <clears throat> покаянням не дасте Божій благодаті, крові Сина Божого, щоб відсікти цей корінь гіркоти, який уже заполонив ваше нутро, пам'ятайте, він уже і так багато біди і непокою наробив у вашому житті. Якщо ви сьогодні з цим не розстанетеся, завтра він заполонить вас більше, а післязавтра ви вже взагалі будете безсилі щось зробити. І тому Бог сьогодні через своє слово нагадує і відкриває свою волю.